Спротив противника наростає, тепер треба готуватися для такої серйозної оборони.
Глубже хай копаються, танк дальше метра не пробива землю.
А в глухій обороні стояти теж не можна. Зараз наша задача зробити так, щоб противник постійно ніс втрати.
Наступна станція Майдан Незалежності.
2024 – переломний рік, від якого може залежати формат закінчення війни. Україна минулоріч під час контрнаступу не змогла звільнити значну свою територію. А нині ініціатива на полі бою перейшла до росіян. Так, за даними видання New York Times, вони почали наступ на 5 напрямках по всій лінії фронту. Для цього матеріалу ми поспілкувались із військовими, які безпосередньо відбивають штурми росіян, та відвідали фронт від Куп'янського до Бахмутського напрямків. Тож у цьому відео ви дізнаєтесь, як Україна готується до оборони та як росіяни змінюють свою тактику. Першим відвідуємо Куп'янський напрямок. Ми їдемо туди, адже там росіяни почали нарощувати війська. Нині на Лимано-Куп'янському напрямі росіяни утримують більше 120 тисяч військових та понад 1100 танків. Тут тримає оборону перший окремий штурмовий батальйон «Да Вінчі». Приходимо до них під час чергового російського наступу. Тут вони намагаються прорватись ще з минулого літа.
Пулеметных без пилы с 12,7. Давай, работайте.
Не зумтесь, не зумтесь туди, тут не працює арта.
Зараз просто активну двіжуху починати, там з двох сторін заходять, і то зараз арта коригується, скиди по ним.
Пересування, блядь, обмежить, блядь, і ждем, сейчас противник буде далі продовжувати, блядь, работать тяжелым по нам.
П'ятий зум.
Так, то по нам уебало.
Плюс.
Давай, переводь крестик выше, ще один скид есть.
Той троє.
Пацаны, в балке противник, в балке, не на 50.
На 41-му 200.
Не прошло.
На 41-му там була ячейка трошки далі, там 200.
Плюс от чого характер, блядь, ураження який?
Скоріш за все, осколочне, бо дерево в осколках, каска розбита і один осколок в голові.
Плюс-плюс. Сколько там на позиціях особового складу?
Троє.
Зараз противник намагається нас з ночі і на даний час атакувати. Атакує одночасно з трьох напрямків, один з яких, швидше за все, як відволікаючий, а два основних. Відбиваємо атаки, 5 груп це зранку відбили, <clears throat> чисельність груп від 8 до 12 людей, і на протязі ночі артилерія там знищила до взвода піхоти противника.
Хоча ця ділянка фронту не зазнала значних змін після харківського контрнаступу, весь цей час росіяни беззупинно намагаються прорватись. Та попри те, що штурми росіян продовжуються близько року, цього разу вони краще підготувались та змінили свою тактику, пише Американський інститут вивчення війни. Армія РФ проводить згуртовану наступальну операцію, мета якої – відтіснити ЗСУ за річку Оскіл. Такий ймовірний успіх росіян, за словами аналітиків, може вплинути на весь перебіг війни, а сам наступ є найнебезпечнішим з весни 22-го року.
Под жопу граната упала, пидор.
А так це ти на 50?
Да.
А ну, де ці хуйоси?
На краю там.
Да, якраз на краю два пи***а, блядь, работай 12,7, работай, блядь, на стык, лежить два хуйоса. Давай плотненько, я сейчас спостерігаю. А ну чуть зум убери, щоб я подкоригував. Да, якраз стик, блядь, 50 на 50. Правильно?
Да.
Пулемету направление плюс чуть-чуть выше, чуть-чуть.
Уже по кустам разрыву. Чуть правее, наверное, что довернул, блядь. О, да.
Да-да-да.
Правее.
Заебись, заебись, чуть-чуть вправо, блядь, метр вправо, сука.
Перекрестился, ты видел? <laughs> Тупо перекрестился.
Хуй уже крестится, давай, метр вправо, блядь, и плотненько, длинную очередь, блядь. Один, походу,
Да, один все уже.
Ну, не факт, може, притворився.
Второй зашевелился, откатывается, работа пулемет, давай плотненько, плотненько. Это пизда, блядь.
З людьми ситуація печальна, <laughs> людей просто немає. От від слова зовсім, да, то есть, ну, якби і це проблема, ну, глобальна якась, не знаю, національного рівня. Чого так сталося, на мою думку? Через те, що всі очікували швидкої перемоги, да, там, а її не сталося. Це самообман був. Тепер треба готуватися для довгої війни, для такої серйозної оборони. Да? Спротив противника наростає. І якщо ми не зберемося з силами, то буде печально.
А з боєприпасами?
Якщо ми беремо період, коли ми утримували Бахмут, да, то кількість БК була В 10 разів більше.
Щось термінове?
Так.
Давай в ефір, бо він вийшов.
Там работает по 20 танчик, ну, пиздец, каже, блядь, розберуть, з говном змішають. Що нам делать? Перевести їх чи що?
Глубже хай копаються, танк дальше метра не пробива землю, хай глубже копаються. Вони там уже, блядь, 2 недели, там можна було, блядь, построить, блядь, одеські катакомби. Хлопці, всі, а ну глянь на два, як там розбирають.
Понял. Ну, там отчаяние бачу. Ну, хорошо, я хорошо.
Блядь, у них отчаяние вот просто на старте, блядь. Ну, що ти тут сделаешь, блядь? Варіантів нема, це блокуюча позиція, блядь. Її надо максимально розбудовувати. Ну що, я їм буду ходити, блядь, каждому копати.
От ми завжди заходимо і скрізь одна і та сама проблема. Недостатня розбудованість позицій, недостатньо досвідчений особовий склад, недостатньо досвідчені командири в управлінні своїми підрозділами. Зазвичай ми приходимо туди, де якийсь підрозділ втратив, ну, свої позиції. І він, відповідно, втрачає свою першу лінію, яка, можливо, і була хорошо розбудована, і відкатується на якусь іншу ділянку, да, там, позаду своїх позицій. І, як правило, там нічого не підготовлено. Навіть якщо нариті механізованими там засобами нариті траншеї, вони не перекриті, вони не облаштовані. Но сказати, що це проблема командирів на місцях, буде не зовсім вірно. Коли не вистачає особового складу, то, ну, складно побудувати якісь додаткові позиції, да, там, запасні, ще щось. Ну, то есть, тут опять ми упираємося в питання нехватки людей.
Група оця, що зараз добиває.
Тобто через нестачу людей командування має вирішувати, чи утримувати наявними бійцями фронт, чи передавати їх готувати наступні лінії оборони. На цих позиціях батальйон вже близько місяця, а штурми росіян відбуваються майже щодня. Окупанти постійно підводять нові сили, розповідає Перун. В середньому новий батальйон активно штурмує 2-3 дні. За цей час бійці Перуна виснажують противника та намагаються переходити в локальні контратаки, щоб покращити свої оборонні позиції. Так, під час одного з таких рейдів військовий з позивним «Банкір» зміг взяти в полон двох росіян.
Задача зачистити, сказати, що тут все чисто, тут нікого немає, можемо приходити і спокійно копати. Допомогти саперам розставити ті самі міновибухові забудови, невибухові забудови розбудувати і уйти. Саме останній вихід це було от зачистити там 3 квадрата, 2.
Допомогти розбудувати позицію, показати, вибрати, де. Поки вони розбудовують, їх прикривали також ми. Вони копали, ми наблюдали за сектором. І також помогли саперам в цей час зайти трохи далі вглиб, теж вже попередньо провірену нами територію і розставити мінно-вибухове загородження.
Іншою ділянкою фронту, де війська РФ посилили тиск, Бахмутський напрямок. Так, Часів Яр – наступне місто за Бахмутом, яке намагаються захопити росіяни. Разом з нами головний сержант батальйону із позивним «Чорний». На фронт пішов добровольцем ще в 14-му році. У 16-му перевівся до 93-ї бригади «Холодний Яр», де служить і досі.
Район Іванівського. Останній раз, що вони робили спробу наступу, вони пробули ночі на трьох машинах, слава Богу, відбили піхоту. Вони зараз використовують погану погоду, чого, допустим, погану погоду, що днем, що ночі, якби той же Мавік літає, але в нього майже нічого не видно. Тому в цей час безпілотники практично не літають, тобто аеророзвідка майже не проводиться.
Разом із Чорним приїздимо до бойової машини CV-90. Вона є шведським удосконаленим аналогом радянської БМП.
Да, зараз противник потихеньку старається нанести артудар по вогневим засобам нашим. Але противник примірно тільки знає, де наші засоби стоять, тому працювати можна. Громко. І так щодня ми нищимо ворога, а він все не кінчається і не кінчається. Прийняв плюс. Я і коробочка на откат. Прийняв плюс.
По швидкості, по комфорту, допустим, сидиш в машині, там холодно, жарко, навіть чисто, це не бойові, <laughs> це я як для екіпажа. Кондиціонер, печка, будь ласка, що хочеш.
Машина працює на відмінно. В неї є ще наводка лазером. Якщо ти запатив ціль, вона попаде тобі в ціль. Машина то, що треба.
Нам задача конкретно є ціль, треба її поражати по координатах, по цьому всьому. Ну, не давати піхоті ворога піднятись, ніжно так скажемо.
Тобто вогневим ураженням заборонити піхоті противника подальшого просування чи контрнаступу.
Піднятися, да.
Щоб піхота не змогла навіть з тієї ж позиції вилізти, там голову підняти.
Якщо ми десь випустили за тиждень около 600 снарядів, то видно, часто вони там питаються лізти. Це буквально за виїзд там по 200, не по 200, по 100, по 150 до 180 снарядів буває за чергування випускаємо. То ми ж, я думаю, випускаємо туди, куди треба.
Ну, це поки що максимум, на який ми можемо, да? Стояти тут, тримати рубежі ці.
Якби не сказати, що максимум, що ми можемо, то і більше, можемо і наступ провести. Але ж зараз задача більш така, щоб стати в оборону і, так сказати, вимотати противника, обезсилити, щоб противник ослаб, а тоді вже приймати якісь рішення. Наша задача зараз вимотати противника, щоб він ослаб, щоб в нього не було сил на якісь не то, що наступальні дії, а навіть на оборонні дії. Тобто максимально розбити противника.
За кілька днів після нашої зйомки у Часовому Яру росіяни почали нову хвилю наступу на місто. Іншою ділянкою фронту, де окупанти змогли пробити українську оборону, стала Авдіївка. За цей час вони вже змогли просунутись до 13 кілометрів. За даними Американського інституту вивчення війни, причиною цього може бути менша кількість фіксованих, добре захищених позицій та міської забудови, які українські сили можуть використовувати для оборони. Та попри окупацію Авдіївки, українські військові продовжують готувати оборону і на інших ділянках фронту. Побудова лінії оборони передбачає і мінування її околиць. Так, для прикладу, щільність мінувань росіян на так званій лінії Суровікіна близько 2,5 мін на квадратний метр. Схожа ситуація і на передніх укріпленнях української оборони. Там щільність близько 2-3 мін на квадратний метр. Тут же сапери облаштовують вже наступну, другу лінію оборони.
Трошки далі.
Нині сапери 100-ї окремої бригади ТРО продовжують мінувати Лиманський напрямок. В більшості для цього використовують протитанкові міни.
Для нас найкращий період – це період, коли найгірші погодні умови. Сніг, ожеледиця, туман, димка, дощ, велика похмурість, вологість, де не літають, відповідно, дрони. Бо вони фактично слідкують і, відповідно, можуть бути в той момент обстрілів.
Проте нині основна робота для саперів на першій лінії оборони. Подекуди вони працюють в 100 метрах від ворога.
Далі нас ніхто не ходить. Якщо траншеї, да, ми відповідно поперед траншеї, перед противником встановлюємо. На завдання завжди мовчки їдуть. Завжди зосереджені, сконцентровані, подумка, кожен до себе. А назад <laughs> вже ми жартуємо, вже легше виконати завдання. Малими групами, 4-5 чоловік ми висуваємося, на собі фактично несемо від 2 до 4 таких мін. Відповідно, кількість їх залежить від, ну, перш за все, від району мінування, від обставин, які є, від обстрілу, від дальності. Чим далі, відповідно, ми менше беремо, бо фактично назад вертаємося і так. Ну, це фактично оце 20 кг, 40 кг ми фактично оці протитанкових мін несемо. Зараз найбільше ворог він ставимо протитанкових. Бо просувається що танки, що БМП, що відповідно БТРи. Ну, в основному це БМП і танки. І вони прямо йдуть, натрапляють на наші міни і таким чином ми їх зупиняємо. Після цього якраз приводимо дію, вони відчувають. Ну і тоді замовкають. Були періоди, що ми встановлювали до 80 мін за один період. Є такі обставини, де обстріли не дозволяють, ми встановлюємо до 20 мін. Період який? Якщо ми виходимо, це йде 4-6 годин на встановлення. Оце в нас рахується період.
Ну, тобто за ніч фактично.
За ніч, фактично за ніч.
80 мін за ніч ставили.
Да.
Давно ви працюєте сапером?
Давно, 16-го року.
Да.
Я взагалі про цю штуку, Андрій, нічого не знав. Що? Я взагалі нічого не знав. Я тільки що приїхав.
На цьому ж Лиманському напрямку працює і 13-та бригада «Хартія». Вона була приєднана до гвардії наступу у квітні минулого року. До цього «Хартія» була добровольчим формуванням та обороняла Харків, Бахмут і деокуповувала Харківщину. Зараз бригада стоїть в обороні та продовжує укріплювати свої позиції. Зокрема, готують і фальшиві, щоб дезорієнтувати росіян. Для цього бійці використовують і погану погоду, щоб приховуватись від розвідки ворога. Контролюють цією обороною із командно-спостережного пункту. Окрім прийняття рішень по розбудові нових укріплень, тут в онлайн-режимі відслідковують переміщення та скупчення росіян, а також віддають накази по їх ураженню.
По центру хрестика.
Где? Я не вижу.
По центру хрестика.
А, все, вижу, вижу.
На кресте.
Нолик попал.
Ну, короче, мне нравится, да?
Да.
Все, вижу, вижу.
Дай ще дві.
Держи картинку дальше.
Тільки обережно, ще дві.
У нас є оборонний рубіж, на якому ми ведемо саме активну оборону, і більше задача стоять саме по обороні. Тобто ми знаходимося на певному рубежі і тримаємо цей рубіж, але в цей час ми наносимо вогневі ураження противнику. Тобто працює наша артилерія, міномети, активно БПЛА наші працюють, FPV і так далі. Тобто ми наносимо максимальних втрат ворогу, при цьому утримуючи даний рубіж, на якому ми знаходимося.
В глухій обороні стояти теж не можна. Нам треба створювати територію для знищення противника. Якщо ми поставимо стіну і будемо бити в неї постійно там каменюками, то вона рано чи пізно все одно провалиться. Наша задача знищувати ворога. Наш успіх не в тому, щоб витримати там ще одну навалу. Зараз наша задача зробити так, щоб противник постійно ніс втрати. Зараз задача зробити так, щоб для них Україна стала гірше, ніж люба війна, люба, яка була у них до цього. Щоб Україна них асоціювалася тільки з кров'ю і втратами. Це наша задача.
Під час роботи над відео ми поспілкувались з українськими та іноземними експертами. Всі вони зазначили, що Україна була вимушена застосовувати тактику активної оборони. Її задачі – створення, підготовка та озброєння нових ударних груп для деокупації української території. Про розробку кількох планів по українському наступу говорить і Зеленський. Проте переломним моментом президент вважає вибори у США, які відбудуться у листопаді цього року.
Ми ж зайдемо в якийсь глухий кут просто, або будемо стояти, от як було АТО, ООС. От є в нас лінія розмежування, так і будемо стояти. А до чого ми прийдемо? Ми ж ні до чого не прийдемо. Надалі так і будуть гинути люди, поранених багато буде, інвалідів багато буде. Ну, для чого це тоді? Просто тримати, щоб людей знищувати. Тобто для того, щоб проводити якісь, допустим, наступальні, контрнаступальні дії, треба щось нове.
Далі ще буде цікавіше.
Далі зараз РР буде забирати на себе дуже величезну пласт роботи, і ми будемо переходити, мабуть, вже в цифру і в певні дистанційні засоби ведення бою. Тобто є смуга забезпечення, да, є перша і передня лінія оборони, ну і смуга забезпечення там до кілометру. Щоб дійти до першої лінії, тобі треба там подолати до кілометра, це ще таке. І, скоріше за все, вже скоро там будуть стояти якісь роботизовані системи, кулемети, які будуть просто, і буде створена, ну, це вже йде на цю нароботка, мабуть, напрацювання про мобільні групи обслуги людей цих апаратів. Уявляєте, скільки це треба кіповців, техніків, які зможуть це все підключити, десь перебило провод, зробити радіомост, передати інтернет, картинка, спостереження, тепловізори. Ми будемо, скоріше всього, більш технологічно. Це, я вважаю, через рік це вже буде.
За час, який ми провели на трьох напрямках – Куп'янському, Лиманському та Бахмутському, головною проблемою на фронті військові називають нестачу людей, зокрема для того, щоб споруджувати та укріплювати оборонні позиції ЗСУ, а також готувати нові резерви. Та окрім цього, військові та експерти сходяться і на іншому. Цьогоріч не варто очікувати українського наступу, проте й залишатись в обороні – програшний для України варіант. Тому нині Україна має шукати рішення того, як долати позиційність, яка складається на фронті.